Капець. Давайте я вам світло включу. Дивіться, пустий склад, офігеть. Оце день сьогодні. Ні, ну ладно, тут на вулиці є трохи товару, але ну, це не весь склад, це десь третина, може 40%. А люди все не закінчуються, блін, вони ще йдуть і йдуть. Хоча вже 9 часов. Так, іду, йду, допомагаю. Так, що у нас тут накупили люди? Небагато товарів. А що воно щось сканувало, сканувало, сканувало і, коротше, ніфіга не збільшувалась ціна, дивно. То на що тобі скільки туалетної бумаги, скажи мені, будь ласка. Макар пасти, блін. Я офігею, у вас що, апокаліпсис намічається? Зачем вам скільки товару, люди? Дивіться. Три упаковки чая. Знову а, ні, в неї не було клінера цього. Дивіться. А що за. У мене що тут? Якась акція на цій фігні? В смислі ноль? В смислі ноль? А що це таке? Чого в мене ця фігня ноль стоїть? Коли це я поставив? Ой,